Так, якраз висіяли. Буде саксон тут. Ну, блін. Трошки ще, да? Там вже висіяло, да? А? Та ну, давай, нічого страшного. Скільки там? Підсунуть тако. Вже відкриваємо, давай, сипемо ті два мішка. А ну доставай їх я. Ну да, два, а як? Завтра там досіємо на тому полі, а потім буде там Сингента ще. Якраз тут досіємо слідуючий конкурсант. Слідуючого конкурсанта. Опа, два мішечка. Якраз тут осталося. Якраз на два мішечка, гектара 4-5. Ну, і ще на те поле ж треба оставити. Ой. Так, беремо із свого сундучка. Такий сундучок. Достаємо. Тут у нас що хочеш. Тальк. І йдемо мішати. Так, зараз кум тут розпечатав уже мішки чи ні. Так, дивимося, що це ще? Еліта Селект. І слідуючий гібрид Альфа. Так, теж під Грандстар. Ну, таке саме практично. Ну це якесь, наче, а ну дивись, це якесь кругліше, чи. Ну тут на вид. Кругліше, ну є і щупліше. А так кругле. Ну. Так, що, висипаємо? Та висипай цей потім чи. Дивись, щоб бумажки не попали туди, бо ти рвеш його як цей. Поскладати ці бумажки треба потім назад, щоб на полі не валялись. Розсипай 4 на 4, я буду мішати. На 4 банки примерно висипає, там завтра розберемося. Піде на слідуще поле, тут по-любому буде багато. Завтра там хороше поле. І там обсіємо ним, а середина буде вже Сингента. Ну то мене завтра не буде, бо буду вносити ґрунтовий. Навірно. Все. Ну, тако, засипається, мішається. Ой.
Так, ну так. Головне, щоб пакетів не валялося по полі. Ложка раз. Блін, вітрюган здуває. Фу. Ще одною рукою незручно. Так. Ну що, засипаємо, ви бачили. Будемо результат бачити, як зійде і як буде рости. І саме головне, як будемо косити. Так що поїхали далі.